Генерала поліції третього рангу. Особовий склад Головного управління Національної поліції в Донецькій області для нагородження вишикано. Доповів полковник поліції Шевченко.
Слава Україні!
Президент України Володимир Зеленський, вітаючи минулого тижня особовий склад на території Міністерства внутрішніх справ, відзначив цю поліцію як найефективніший орган. Він відмітив особливу роботу поліції.
Евакуація цивільних мешканців із самого пекла, співпраця з СБУ задля виявлення та покарання ворожих інформаторів, знешкодження кримінальних угрупувань та розслідування злочинів різної тяжкості. Всі ці та інші завдання не перший рік виконують співробітники поліції Донеччини. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення 16 службовців загинули. Проте їх колеги сьогодні продовжують захищати мешканців від злочинності та допомагають у ліквідації наслідків ворожих обстрілів.
Підрозділ Білих Янголів особливо був виділений головнокомандувачем за ту роботу, яку вони роблять, за той підрозділ, який ми створили в початку війни, який спас дуже багато життів, в тому числі і діточок. Хочу побажати всім самого бажаного, яке ми бажаємо, це скорішої нашої перемоги, мирного неба над головою, щоб ми працювали за нашим функціоналом.
Днями на урочистому заході ті працівники поліції, які мали найкращі показники виконання службових завдань, отримали чергові спеціальні звання, подяки та грамоти.
В цей нелегкий час ми пліч-опліч захищаємо, боронимо нашу Україну, виконуємо свою службову діяльність разом, друг другу допомагаючи. Можу сказати, що за цей час повномасштабної війни багато справ реалізовано Службою безпеки України за безпосередньою допомогою, участю та пліч-опліч з працівниками Національної поліції.
Найскладніше те, що саме ви з цим впораєтесь, я впевнений на 100%. Дуже дякую вам за все те, що ви робите для народу України, для те, що ви робите для оборони нашої держави.
Чи не щодня працівники поліції стикаються з численною кількістю проблем, в яких опиняються звичайні цивільні мешканці Донеччини. Ця робота надскладна та виснажлива. Проте, попри це все, вони продовжують гідно нести службу та допомагати населенню.